Привіт, вітаю вас на каналі Q A Quest. Сьогодні ми з вами будемо говорити про штучний інтелект. В мене в гостях сьогодні такий маленький помічник Ейнштейн. Я вам розкажу історію його виникнення взагалі. Але сьогодні ми з вами будемо загалом говорити про те, як використовувати штучний інтелект у тестуванні, куди взагалі вся ця тема йде, як розвивається, які перспективи у тестувальників, як починаючих, так і вже просунутих тестувальників. Також розберемо з вами, де навчатися використовувати штучний інтелект, які взагалі нейронки існують. Я вам дам всі посилання, розкажу їх плюси, ну, взагалі для чого вони потрібні. Давайте спочатку розберемо, які взагалі практики пов'язані з використанням штучного інтелекту у тестуванні. Їх буде декілька, небагато, але це не всі, звичайно, тому що штучний інтелект постійно розвивається і насправді, мені здається, ми за ним не встигаємо, за його розвитком, за його можливостями, але треба все одно їх імплементувати у свою роботу. Перше, це таке автоматизація тестів, тобто це не тільки автоматизація процесів рутинних, але це і створення за вас тестових сценаріїв, допомога у тому, як взагалі описати правильно, як підійти, з якої сторони там протестувати. Я, наприклад, також іноді в нього питаю там у ChatGPT, типу, ось в мене є такий випадок, як я можу там протестувати, щоб покрити все. Ну, звичайно, ми знаємо, що все ми не можемо покрити, але він мені все одно підказує ідеї, які мені, наприклад, в голову не прийшли. Друге, це аналіз тестових даних. Іноді нам не вистачає часу, щоб взагалі все там проаналізувати, побачити якісь закономірності. Іноді в нас просто немає ресурсів на це, ми не розуміємо, як це зробити. Але штучний інтелект може стати нам у нагоді з таким завданням і допомогти нам проаналізувати, які закономірності, де, наприклад, там частіше трапляються якісь помилки, на що звернути увагу. Тобто він нам допомагає аналізувати великі об'єми даних. Віртуальні помічники для тестування. Наприклад, цей Ейнштейн з'явився в мене якраз після конференції Salesforce, де взагалі розказували про те, як можна таких помічників імплементувати у своє середовище, звичайно, на базі Salesforce. Що таке Salesforce, ви можете почитати в Гуглі, не буду на цьому зупинятися, але суть в чому? Такі віртуальні помічники можуть вам надавати інформацію в реальному часі, вони можуть вам допомагати. Наприклад, я бачила таку презентацію стосовно цих віртуальних помічників, цього Ейнштейна, який від Salesforce, від, от бачите, в нього тут I love A I, <laughs> I love Artificial Intelligence. Ось цей Ейнштейн, він був імплементований в один там додаток, і, коротше, суть в чому була? Спеціаліст, коли йшов там до клієнта, йому треба було швиденько підготувати якісь документи, або, наприклад, ознайомитися з тим, що було до цього з цим клієнтом. І він просить помічника, типу, надай мені вижимку по цьому клієнту, коротку інформацію. Потім там, ось в мене є такі там фотографії цієї зустрічі, наприклад, ну, він там щось там фоткав.
для цього. <laughs> І він просить: будь ласка, сформуй мені звіти, виходячи з цих даних. Ну, звичайно, дає ще якісь там додаткові дані. І виходить, що потім цей помічник Ейнштейн, він видає вже готовий документ. І це реально дуже сильно економить час, тому що задумайтесь, скільки часу ми витрачаємо на всі ці звіти. Ну, ця <laughs> папірце, як це, паперова робота, вона реально займає дуже багато часу. Я, наприклад, також в своїй роботі я надаю перевагу більше, ну, тестуванню, мені подобається там дізнаватись щось нове, але оце займатися цими документами, підготовувати, ну, типу, якщо це не займає дуже багато часу, це одне, але іноді на це йде реально там декілька годин або там півдня, день. Звичайно, також такі помічники, вони можуть нагадувати вам про якісь зустрічі, вони можуть вам аналізувати дані, аналізувати ці зустрічі, давати якісь підказки. Це ваш реальний помічник, ваша права рука, яка буде вам допомагати в роботі. Ну, звичайно, залежить від того, як ви його налаштуєте. Інтелектуальне генерування тестів. Так, ми вже з вами розмовляли про те, що можна створювати там тест-кейси, тестові сценарії, взагалі там питати в нього поради, але також, що взагалі мається на увазі під інтелектуальним створенням тест-кейсів. Мається на увазі те, що е, штучний інтелект аналізує дані, закономірності, видає вам найкращий результат. Тобто він не просто, ви йому задали питання, типу, там, створи мені, не знаю, там, п'ять тест-кейсів на реєстраційну форму. І він вам видає там ці п'ять тест-кейсів, або просто взагалі як можна там, ну, взагалі там, типу, реєстрація, там, перевірка такого поля, перевірка іншого поля. Він вам видасть вже інформацію, яка буде проаналізована, яка буде базуватися на тих помилках, які були раніше. Ну, звичайно, там реєстраційна форма – це найпростіше, але ми говоримо про щось більш складне. Або, наприклад, він може вам створювати тести на основі коду. Це буде стосуватися, наприклад, Постману. Я сама користувалася цим, коли тільки навчалася. Мені не все було зрозуміло взагалі, як створити ці тести у Постмані, тому що треба було знати мову програмування. Мову програмування я прям, ну так, ну, не знала і не знаю, але для того, щоб створити кейси, ці тести, не треба прям дуже поринати глибоко. Важливо знати хоча б якусь базу. Але все одно мені ця база була не зовсім зрозуміла, я в нього питала: ось, окей, ти мені написав там тест для Постману, щоб його запустити, перевірити там щось. Що означає, наприклад, там ось цей відрізок, що ось цей відрізок, за що він відповідає. І він розписує, тобто він повноцінно надає інформацію, коротше, знаєте, як вчитель. Також може бути тестування локалізації. Я не використовувала, але дякуючи інтернету, він мені підказав, що таке може бути, він може також це проаналізувати, протестувати, чи правильно взагалі все працює.
Створення документації. Ми, в принципі, про це вже говорили, про те, що можна створювати там тест-кейси, аналізи якісь і так далі. Але просто давайте охопимо це окремим пунктом, тому що ви, в принципі, можете давати багато інформації, але вона буде не та. Тому дуже важливо давати доступну інформацію, та, яка буде зрозуміла нейронці, і вона зрозуміє, що ви взагалі від неї хочете. Тобто важливо давати правильні вказівки. Наприклад, я на початку там питала щось таке абстрактне, і, звичайно, відповідь була також абстрактною, скажімо так. Зараз я вже навчилася. <laughs> Ну, не, не скажу, що я прям профі, але все одно в мене вже краще виходить давати якісь там дані, просити там мені зробити якусь там підбірку або там щось проаналізувати, дати вижимку по якійсь там статті, наприклад, на що звернути увагу, щоб не перечитувати там велике полотно, наприклад. І, звичайно, я там даю певні ресурси, даю а, вказівки, те, що мені важливо, на що звернути увагу у цій статті, щоб це не було щось таке абстрактне, типу, ну, для нього, наприклад, а, ну, для нейронки щось важливе — це одне, для мене це інше. І від-, і виходить через цю, як це, неправильну комунікацію, виходить неправильний результат. Але якщо ви даєте правильні вказівки, то все буде окей. Цьому теж треба вчитись насправді. Також штучний інтелект може вам допомогти з тестуванням доступності. Що таке тестування доступності? Воно створено для того, щоб переконатися, що програмне забезпечення буде легким у використанні для людей з обмеженими можливостями. Давайте тепер поговоримо про те, які нейронки можна використовувати. Я підібрала чотири, вони всі безкоштовні і вони всі, ну, це мовні моделі, до них можна звертатися за різними запитами. Я вам зараз дам більш таку обширну інформацію, як їх використовувати. Перша – це Mistral. За допомогою Mistral ви можете автоматично генерувати тести, виконувати тести ці та аналізувати результати після їх виконання. Можна також використовувати для різних типів тестування, включаючи регресійне тестування, тестування на проникнення та тестування продуктивності. Тому я вважаю, що для тестувальників це просто must have. ChatGPT, з ним, я думаю, всі знайомі, він такий на слуху, всі про нього чули. Він дуже легкий у використанні, в нього класний інтерфейс, він зручний, досить швидко відповідає. Він також може вам перекладати різні тексти на різні мови. Не знаю, скільки там мов він підтримує, але, в принципі, я там те, що там французьку, англійською використовувала, то воно, в принципі, нормально працювало. Я думаю, це такі інтернаціональні мови, тому все окей.
Також він може генерувати багато різних текстів на одну тему. Наприклад, ви попросили його згенерувати якийсь текст, вам не сподобалося, і ви можете там натиснути ж кнопочку, що типу перегенерувати, і він вам видасть на цю ж тему, але вже абсолютно новий текст. Також ChatGPT використовують для створення чат-ботів, створення різного контенту, написання сценаріїв, якихось досліджень, взагалі для навчання. Як я казала, там, що я використовувала для того, щоб написати там тести для Постману, я в нього питала, там, що означає там, ця частинка коду, що означає ця частинка коду. І він поступово там починає пояснювати, що за що відповідає. Gemini, мені також він дуже подобається, я їм користуюся зараз, так тестую, в принципі, ChatGPT, Gemini, що мені більше підходить. В принципі, ну, для мене вони більш-менш однакові, але, в принципі, як кажуть в інтернеті, те, що Gemini трошечки швидший, такий більш шустрий. <laughs> Ось. Але вони дуже схожі з чатом джі пі ті. Вони також можуть там вам аналізувати тест, текст якийсь, давати вижимку інформації по певному запиту, перекладати на різні мови текст, писати вам сценарії і так далі. Claude три, він, в принципі, такий, як ChatGPT та Gemini. Тут просто розумієте, що ви можете потестувати там три різні нейронки і зрозуміти, яка для вас найкраще підходить. Куди взагалі йде вся ця тема з штучним інтелектом, як розвивається ринок, на що варто звернути увагу. Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році ринок штучного інтелекту оцінювався в чотириста чотирнадцять і сім мільйонів доларів США. І очікується, що сукупний річний темп буде складати вісімнадцять і чотири відсотки з двадцять третього по тридцятий рік. Ми з вами можемо бачити на цьому графіку те, що у двадцять третьому році оцінюється в чотириста дев'яносто вісім і чотири, в двадцять четвертому п'ятсот дев'яносто вісім, в двадцять п'ятому сімсот одинадцять і так далі. І ми бачимо, що до тридцятого року це просто неймовірна цифра. Це прям, виходить, це мільярд шістсот двадцять сім мільйонів і два, щось там два. Ну, коротше, дуже великі цифри, і ми бачимо лише, що за прогнозами воно має лише зростати. Різні великі гравці пропонують вже рішення для тестування з використанням штучного інтелекту, тому що зазвичай це іноді навіть дешевше, ніж наймати тестувальників. Але не розходимося, заждіть, не все так страшно. Я думаю, що людей-тестувальників ніхто не замінить, тому що як мінімум треба цим всім управляти. Але від вас залежить, чи вмієте ви взагалі цим користуватися і управляти. Тому мотайте собі на вуса <laughs> і вчіть, як користуватися зі штучним інтелектом. Загалом ринок тестування з використанням штучного інтелекту розвивається дуже швидко і має значний потенціал до зросту, як ми з вами побачили, це і по цифрам. Також очікується, що зростання буде обумовлено низкою факторів, таких як Великий попит на автоматизацію тестів, також на те, щоб знижувати витрати на робочу силу. Будуть зростати також інвестиції взагалі у розробку штучного інтелекту і покращення користувальницького досвіду. І треба розуміти, що це вже є, це не колись там через декілька років буде, це вже існує, тому що подивіться на цей графік, ви можете побачити, що штучний інтелект використовується в багатьох сферах та багатьох країнах. Це узагальнена картинка, і не треба думати, що в Україні цього немає. Штучний інтелект набирає оберти дуже-дуже швидко, і в нас це також вже є. Наприклад, ви можете бачити у списку Францію. Як я вам казала, я була на конференції Salesforce зі штуч... по штучному інтелекту, і, ну, тобто, це було у Франції, і, відповідно, ми бачимо, що ця тема дуже-дуже сильно просувається. І компаній, наприклад, на цій конференції було дуже багато. Я навіть не знаю скільки, ну, штук п'ятдесят точно було, і вони були як великі, з, з великої четвірки компанії, так і маленькі компанії. І, ну, треба розуміти, що це все рухається лише вперед. Також, враховуючи, що багато ай ті-компаній співпрацюють з іноземними партнерами, то нам варто поспішити оволодіти штучним інтелектом у своїй роботі, щоб не випасти з ринку і з цієї гонки, з цих перегонів. Що робити тестувальників? Це, мабуть, найбільш хвилююче питання, тому що, як я вас, ну, можливо, трошки залякала те, що треба оволодіти цим, але загалом дивіться, це не так складно, тому що існує дуже багато курсів, про них ми поговоримо трошечки пізніше, які навчають вас взагалі тим, як користуватися штучним інтелектом, як його імплементувати у свою роботу, як використовувати зі своїми цілями. Ось бачите, наприклад, я вам розказувала про таку нейронку, як Mistral, вона вже створена для тестувальників. Також є нейронки, як це, Copilot, здається, називається. Це для того, щоб там відлажувати код, але вона там для програмістів, вона платна. Але тим не менш, такі нейронки існують. І якщо їх правильно використовувати на свою користь, то попит вас як спеціаліста на ринку буде лише зростати. Неважливо, ви як починаючий спеціаліст, або ви вже на ринку, <laughs> ну, на ринку, ви не товар, взагалі ви просто як тестувальник маєте там багато років досвіду, або взагалі ви просто маєте досвід як, як тестувальник, для вас все одно це буде перевагою у вашому резюме. Також штучний інтелект допомагає взагалі вчитися, як я казала, що вже третій раз кажу про це, <laughs> вибачте за тавтологію, але він дійсно допомагає вчитися. Наприклад, він вам може допомогти як самому вчитися, так і інших навчати, менторити інших людей, складати план навчання, виокремлювати лише потрібні теми, які зараз актуальні на ринку, які найбільш затребувані. Тобто Він відсіче всю воду, і ви отримаєте лише певну конкретну інформацію, яка вам потрібна, яка вам знадобиться у роботі реально. Також він розрахує приблизний час для навчання, надасть ресурси якісь. І все це реально стане вашим помічником. Тому що зараз користуватися просто пошуковою системою, таким як Google, наприклад, ну, це зручно, він дає також багато інформації, але іноді треба скоротити час на пошуки і краще звернутися до якоїсь нейронної мережі, яка вам надасть певну інформацію, яка вам потрібна. Але є така крапелька дьогтю у цій ложці меду, бочці меду, неважливо. Коротше, штучний інтелект може галюцинувати. Можливо, хтось чув про це, хтось не чув. Коротше, суть в тому, що штучний інтелект може видавати якусь інформацію, але вона неправдива, хоча він може її видавати за правдиву і надавати типу якісь ресурси, хоча якщо ви перейдете за посиланням на ці ресурси, там нічого не буде, посилання взагалі не буде працювати. Тобто він вважає, що це правда, він сам там собі щось напридумував і видає вам цю інформацію як правдиву. Наприклад, це може зашкодити, якщо там люди гу, ну, не гуглять, а вже ну, коротше, вводять свої симптоми в ChatGPT, хочуть дізнатися, що в них там за хвороба. Ми же всі любимо гуглити свої хвороби, так? І знаходити в себе щось таке, що нас лякає, і ми потім взагалі там думаємо, що ми там помремо дуже скоро. Ну, коротше, ChatGPT може нашкодити цим, якщо він видасть неправдиву інформацію. Це може налякати людей, і вони взагалі там собі напридумують щось, тому що не всі люди критично мислять і думають, що ага, ну окей, це приблизно, але я все одно сходжу до лікаря і дізнаюся реальний результат. Ні. На жаль, не всі так ходять, і деякі, наприклад, там, не знаю, моя бабуся точно, вона б там за, ну, загуглила, умовно, за, зачатилася б там з цим джі пі ті, і він їй видав би, видав би якусь фігню, і вона б у це повірила, скоріш за все, і така, о боже, все, типу, кінець світу. Ну, коротше, є дуже... Як я багато кажу коротше в цьому відео, треба позбуватися цього. Е, в общ... В общ... Е, тому треба бути уважними і іноді перевіряти інформацію, тому що вона не завжди може бути правдива. Якщо взагалі підбити підсумки, то я вам раджу не опускати руку, тому що штучний інтелект нас не замінить, принаймні поки що. <laughs> Я сподіваюся, тому що людський фактор ніхто не відміняв. Ніхто не відміняв людське судження. Штучний інтелект дуже швидко навчається. Але Йому для цього також потрібні ресурси, і він все одно не стане прям людиною, якою ми є. В нього, він не може базуватися, наприклад, на тому досвіді, який має людина. Тому, відповідно, треба вчитися керувати цим штучним інтелектом, імплементувати у свою роботу, полегшувати свою роботу за рахунок штучного інтелекту, і все буде добре. Ну і, звичайно, йти в ногу з часом, дізнаватися про нові технології, дізнаватися про те, як взагалі використовувати його у різних шляхах, тому що, наприклад, зараз є одні курси, потім будуть з'являтися інші, тому що постійно розвивається. Я вже дуже багато разів казала за це відео, що штучний інтелект розвивається дуже швидко, але просто хочу на цьому наголосити, що треба не зволікати з цим. Як взагалі навчатися цьому і де навчатися? Давайте з вами подивимося на підбірку курсів, деякі з них я сама пройшла і можу дати такий коротенький фідбек. Я вам дам по трьом курсам, які я пройшла, коротенький фідбек, а на інші ресурси я вам надам взагалі посилання в описі до цього відео. Перший такий курс – це OpenAI від Google. Він українською мовою, мені дуже сподобалася картинка, як викладач подає інформацію студентам. Він також, ну, я не помітила якоїсь там дуже багато зайвої води. Він дійсно для тих, хто тільки знайомиться з використанням штучного інтелекту, він розказує, звідки воно з'явилося, коли воно з'явилося, і так поступово потрошечку просуває протягом курсу. В кінці кожного модулю у вас є тести для закріплення, для закріплення теорії, яку ви пройшли. Це дуже класно, мені сподобалося, тому що взагалі мені дуже подобається, коли в курсах є тести після кожного модуля, щоб закріпити інформацію, тому що можна реально просто там прогорнути і подумати, що а, ну, типу, наче зрозуміло, але коли на практиці реально цього торкаєшся, то згадуєш, блін, ну, типу, не дуже те і зрозуміло то було, треба зараз повернутися до курсу, передивитися щось. Можна також писати собі там у якісь там приміточки внизу є. Також там є workbook, чи якось так воно. Ви у цей workbook також можете записувати свої поміточки, виконувати якісь завдання, які там надаються. Ну, прям дуже класно, коротше, повноцінний курс, і він безкоштовний. Наступний курс – це початок роботи з ChatGPT. Він розрахований на тих, хто взагалі не знайомий з штучним інтелектом. Він досить такий інтерактивний, дуже багато різних додаткових матеріалів після уроків. Також є тести для закріплення матеріалу. І наприкінці, якщо ви там набираєте певну кількість балів, вам видається сертифікат. В попередньому також видається, забула про це сказати. ChatGPT для підвищення власної ефективності.
Він від Дії українською мовою, досить коротенький, але він також вас знайомить взагалі зі штучним інтелектом, що це таке, як його використовувати. Можна писати собі там нотатки, якщо ви там щось не зрозуміли, ну, що, якщо ви хочете до цього повернутися трошечки пізніше, там, там перечитати, або взагалі просто зробити для себе конспекти. Також є, звичайно, тести, знову ж таки, це прям плюсик у карму, для того, щоб закріплювати результат. І в кінці вам видається сертифікат по проходженню фінального тесту. Тобто ви, в принципі, проходите ці тести до цього, потім ці тести там рандомні, в рандомному порядку вам видаються питання, які ви раніше там вирішували вже, і ви їх заново проходите. Якщо все окей, вам видається сертифікат також. Інші курси ви можете подивитися в описі під цим відео. Вони є як українською, так і англійською мовою. Користуйтеся, пишіть свої відгуки під цим відео, як вам взагалі відео, чи все вам було зрозуміло. Якщо ні, пишіть свої питання в коментарях, я буду на них відповідати. Але сподіваюся, що я так загалом охопила цю тему, вам було цікаво. Також я вам надам ресурси стосовно статистики, наприклад, де я дивилася. Це англомовні ресурси, але, в принципі, я думаю, що ви вже навчитесь користуватися штучним інтелектом і попросите вам перекласти цю статтю або зробити по ній вижимку, наприклад. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Навчайтеся, користуйтеся, буду рада вашим коментарям. А ми вам з Ейнштейном машемо па-па, до наступного відео!